Вода зійшла і залишила на берегах річки Уж безліч сміття, яке припливло до обласного центру з високогір'я.
Пляшки на будь-який смак, з-під пива, мінералки, олії і навіть каністра від моторного мастила. Усе це добро винесло на Ужгородську набережну великою водою.
Комунальники із самого ранку вівторка взялися прибирати берег річки від побутових відходів. Працівники мішками виносили пляшки, які вище за течією люди викинули поблизу водойми.
Около тонну вже винесли. Десь тона було вже. Там до мусорки носимо, а там пацан вже здає собі. вісімдесят копійок кілограм.
Ужгородці одразу звернули увагу на весняні приготування в обласному центрі. Відзначають, що сміття біля річки треба прибирати частіше.
Я, наприклад, задоволений тим, що прибирають, бо все-таки, якщо зараз е, після цих паводків піде вітер, він роздує ці бутилки, їх буде важко зібрати, бо він роз- роздує по всій набережній і по цьому всьому. Так що то, то є великий плюс, що прибирає цей мусор і його вчасно прибирають.
Ясно, що потрібно прибирати, це центр города, все-таки лице, приїжджають і туристи, потрібно, щоб було чисто в центрі.
До прибирання залучили сотню працівників ужгородських жрерів. І хоча більшість нанесеного сміття не місцевого походження, прибирати його доводиться саме тутешніми силами, адже далі відходи попливуть до закордонних сусідів.
Є скарги із країн, які межують із нами з Євросоюзу, регулярно йдуть звідти листи, які надають інформацію в тоннах цього сміття, бруду, пластикових пляшок, які Євросоюз десь бачить на своїх територіях. І тому ці заходи ми проводимо по кожному випаданню дощу і тій великій воді, яка із високогір'я зносить даний бруд, пластикові пляшки чи то інші сміття, побутові відходи життєдіяльності людей.
Така ситуація повторюється в Ужгороді щороку після великих опадів чи танення снігу. І кожного разу береги місцевої річки доводиться прибирати від цілих куп нанесеного сміття.